Пані Марія з села Порошково, що на Перечинщині, майже чотири десятка років працює на швейній фабриці. Доїжджає на роботу до Ужгорода щодня.
Прийшла в вісімнадцять років, тут полюбило місце і тут, і тут працюю вже тридцять вісім років.
Ну, а в селі робота є?
Ну, та в селі там є, ну, в селі все. Я знаю. <laughs> Коротше, є там у сільраді робота, але там свої працівники в садику, в школі. Ну, я вибрала таку професію, мови нормальні. Автобус нас доїждж... возить кожен день на роботу. Коротше, роботу задоволена. Хіба не задоволена була, то б тридцять вісім років не працювала.
А це пані Марина, переселенка з Харкова. Через війну жінці довелося змінити не тільки місце проживання, а й роботу. До цього викладала курси шиття, а от зараз теорію перенесла на практику. Каже, це новий досвід, а можливість навчання заради розвитку не те, що лякає, а й надихає.
Опинилася тут за складними обставинами, так як я В П О, працюю з дві тисячі двадцять другого року. Подобається. Чому? Бо ми навчаємось, а навчання, як правило, це прогрес. Тобто ми, ну, не тупіємо. Робота цікава, дуже цікава. А жінкам складно іноді, але дуже цікаво. Це стимулює. Умови праці так, мене влаштовують, бо я працюю офіційно, майже з самого початку. Мені одразу це, ну, запропонували. Не було нічого такого, щоб в конвертах або якась інша ситуація. Від п'ятнадцяти тисяч гривень зараз. От. Е, так, я не сама тут, я з сім'єю своєю. Так, вистачає.
Дві сотні працівників наразі на фабриці забезпечують виробництво до двадцяти тисяч виробів щомісяця. З них десяток В П О. шістдесят відсотків довозять з різних куточків Закарпаття. Хоча можуть робити удвічі більше. Потужностей вистачає, робочих рук – ні.
Мушу визнати, що за двадцять четвертий рік підприємство вперше зменшило кількість працівників, бо ми трималися досить стабільно, менше на двадцять швачок. Зате більше на один спеціаліст. Чотири жінки пішли в декретну відпустку. Це нормально. Чотири також пішли на пенсію. Дуже дорослі, люди не можуть працювати завжди. Троє виїхало за кордон. І всіх трьох причина – дитині скоро вісімнадцять. Решту це різні звільнення, бо в нас хтось із внутрішньопереміщених поїхав до себе додому, бо зрозуміло, хтось за станом здоров'я. І тривожна тенденція. І ми бачимо це Як один із основних викликів. Це не так критично, але тривожно. І це ситуація на всіх виробництвах, в тому числі і на тих виробництвах, де, до яких ми дотичні, і ситуація в Березному, Березнянки, і ситуація в Жденієво. Ну, тобто це в цілому.
Очільниця фабрики каже, шукають вихід, мова про механізацію і автоматизацію процесів, аби замість трьох працівників міг впоратися один на автоматизованому комплексі крою, до прикладу. Також оптимізація роботи в цеху, тобто кожна робоча хвилина з мінімальними втратами часу підвищує продуктивність. Практикують і колаборації з іншими підприємствами країни.
Збереження робочих місць і належні умови праці – це наша основна, основна якби, лінія в нашому, в нашому менеджменті, в нашому житті. Я як ніхто знаю, що люди – це найцінніше. У всіх напрямках. Із Порошкова йде автобус через Перечин і сюди, із Доброні через Чоп і сюди по цій дорозі. Ну і Мукачівський напрямок, і Скібляри до, до сюди. Там два автобуси йдуть, бо один йде на Андрашівця, а другий сюди нижче. Тому ну, весь транспорт забезпечений. Соціальний пакет. Є столова, де щодня все ще варять борщ, є лікар-невропатолог, щоб люди не бігали до, до лікарні. Бо яка зарплата? Ну, в середньому ми вийшли на вісімнадцять тисяч, але ми трошки не змогли до вісімнадцять тисяч на руки, бо в нас дуже не люблять називати зарплату на папері. А збільшення податку військового ми взяли на, на фабрику, на фабричні витрати. Ми дуже намагаємося дотягнутися до двадцяти, щоб мати можливість бронювання, бо у нас два механіки, якщо ми їх втратимо, то все закриється. Ну, а зараз шукаю всякі способи, як їх захистити. І, ну, паралельно дівчат навчаємо механіки.
Нестачу робочої сили відчувають більшість закарпатських підприємців, адже понад триста тисяч краян за час повномасштабки покинули країну, що створило помітну прогалину на місцевому ринку праці. Водночас Закарпаття стало прихистком для такої ж кількості внутрішньо переміщених осіб. Проте лише частина з них працездатні. Серед офіційно зареєстрованих понад сто двадцять п'ять тисяч В П О, понад тридцять шість тисяч діти, вісімнадцять тисяч осіб похилого віку та майже п'ять тисяч осіб з інвалідністю. Це означає, що дефіцит робочих рук залишається.
З початком війни ця проблема зовсім зазнала великих втрат, стала трагічною для України, але на Закарпатті вона пом'якшилася тим, що до нас приїхали спочатку біля вісімсот тисяч переселенців, зараз їх понад сто двадцять п'ять тисяч, які частково, частково пом'якшують демографічну ситуацію, і ненадовго вони будуть це робити, але не дуже пом'якшили ситуацію з трудовими ресурсами, оскільки це понад відсотків жінки і діти. Тобто тут мало чоловіків і мало тих е, людей, тих потенційних робітників. Тому е, роботодавці шукають робітників і надалі. У нас от Джейбіл є, інші, які довозять із, сусі-, із сіл людей на роботу для того, щоб вирішувати цю проблему. Вихід із ситуації – це інвестиції із західних країн, з країн Європейського Союзу, які дають можливість і західним спеціалістам сюди йти разом із робітниками. Якщо припиниться ближчим часом, ближчим часом війна, цю проблему буде вирішувати легше, тому що із Заходу повернуться і наші частина, і будуть іти спеціалісти західні разом із роботодавцями, тому що відновлення України, воно буде пов'язане із притоком інвестицій.
Особливо гостро проблема постає на тлі економічних змін. Завдяки релокації бізнесу в область приїхали близько триста компаній, які потребують працівників. Сьогодні Закарпаття – це не регіон із нестачею робочих місць, як було колись, а навпаки, ринок праці перенасичений вакансіями.
Реальна нестача працівників. Причому тут є кілька факторів причинних. З одної сторони, ми говоримо, що є певні спеціальності, яких в нас не вистачає фахівців. Там, особливо тим, що багато підприємств пов'язане з металообробкою переїхали в Закарпаття. А ми, скажімо, Закарпаття трошки мали іншу спеціалізацію. І зараз багато заходів робимо з точки зору професійно-технічної освіти, щоб вона переорієнтовувалася і готувала цих спеціалістів. Є питання, звичайно, зарплати, тому що достатній рівень зарплати, він стимулює людину, скажімо, піти працевлаштуватися. На цих підприємствах нових, ну, чесно можна говорити, що зарплата доволі висока декларується. Які проблеми, от, наприклад, з В П О виникають по працевлаштуванню? Є підприємство, є робоча сила, але підприємство розташоване в іншій локації, і ті ж В П О, де мають місце проживання, їм може бути, ну, незручно туди добиратися. В них немає житла, вони прив'язані до житла. Вважають бізнес чомусь, що центр зайнятості поки що це неефективне джерело, скажімо, пошуку, скажімо, працівників. І тут, видно, треба трошечки часу, щоб довести, що сьогодні центр зайнятості працює набагато краще і ефективніше. Той, той кредит довіри між бізнесом і владою трошки треба буде ще зняти. Якщо говорити про чоловіків, то тут треба відверто говорити, що є невирішене питання без, ну як безпеки, повернення цих чоловіків для роботи. Бо вони всі розуміють, що якщо вони повертаються, то першим чином хто їх зустрічає Т Ц К. Тобто вони ресурс для мобілізації більше, чим для трудових ресурсів. Міністерство єдності, яке створене, яке воно вже має, от воно, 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 його основне завдання зараз вирішити проблему, як повернути населення, яке українське населення, щоб ми не шукали мігрантів, щоб ми повернули українців за кордону, і якими факторами ми маємо забезпечити їх.
Для закарпатців це дасть унікальну можливість змінити модель заробітчанства, тобто працювати вдома, отримуючи гідну зарплатню, бути поруч з родиною, бачити, як ростуть діти, і водночас робити внесок у розвиток рідного Закарпаття. Ще один з напрямів вирішення питання браку кадрів, що розглядається на державному рівні – перекваліфікація та навчання жінок на так звані чоловічі професії та спеціальності. Викликів чимало, проте вони можуть стати і стимулом для зміни ситуації на краще з трудовою міграцією.